Нігті, якими можна лякати дітей. А саме деревоподібні, зелені або чорні нігті, ті нігті, які в казках були у Баби Яги. Чому вони виникають і як можна вирішити це питання?
Я думаю, що ви маєте на увазі оніхогрифоз. Є такий діагноз, який розвивається на фоні хронічної травматизації нігтів. Так може бути не лише через травматизацію, цей стан може розвиватися, коли ніготь недоотримує кисню і поживних речовин, структура нігтя роговіє неправильно і ніготь потовщується, через це потовщення відбувається закручування нігтєвої пластини і нігті виглядають як кігті. Про те, що ви говорите, що вони можуть бути чорні, зелені, це вже приєднання інфекцій. Перше, що може зробити подолог, це прибрати біль. Бо ці нігті, крім того, що виглядають негарно, вони ще й болять, тому що коли вони закручуються, вони тиснуть на м'які тканини і викликають біль. Подолог може це безболісно, фрезами обережненько прибрати так, щоб це не створювало болю в принципі в житті і не було боляче під час процедури.